Найкраще за художника говорять його роботи. Ця теза знайома багатьом. Нею керується і Петро Буряк. Дивлячись на ці яскраві, сонячні та позитивні картини, розумієш, їх автор – добра і щира людина. А познайомившись з ним ближче особисто, у цьому переконуєшся.
Мне слава не нужна, я от этого получаю колоссальное наслаждение от работы своего творчества. Я считаю, что работы маслом, они очень хорошо смотрятся и должны смотреться на расстоянии. Это хорошо, что я еще так пишу гладко, а есть художники, знаете, которые пишут пастозно, так рельефно, поэтому, ну, это мое такое видение, мое мнение. И здесь предоставлены все работы маленького формата и много цветов.
На виставці представлені більше 30 робіт автора. Найбільше Петро Буряк любить малювати квіти і пояснює цю любов словами преподобного Серафіма Саровського, що це нагадування людині про рай. Працює художник у реалістичному стилі, всі роботи виконані маслом. Його картини користуються попитом серед поціновувачів образотворчого мистецтва, і навіть декілька вже поїхали за межі України.
Наверное, вот Петя Буряк, он такой яркий пример, что не надо никогда опускать руки. Когда сильно больно себя заполнять свое пространство каким-то любимым делом. И вот знаете, мне как-то он сказал, говорит: «Светлана Михайловна, я когда начинаю рисовать, творить, писать, вот так, когда я начинаю писать, у меня проходят боли». А ведь человек управляется одной рукой. У него даже нет намека в картинах, что о боли. Картины яркие, цвета. И он такой у нас очень набожный человек, очень набожный. И он считает, что, скорее всего, что Бог, забирая что-то одно, вот, например, у него здоровье, дал взамен вот такой дар.
Виставка картин Петра Буряка присвячена пам'яті члена громадської організації творчих інвалідів «Разом» Миколі Калєдіну, який нещодавно пішов з життя. Так, на кожній виставці творчих інвалідів був концерт, який за традицією він розпочинав. Один з його записів директор Центра творчості Світлана Комарова відправила на конкурс «Філантроп» в Москві, де Микола Калєдін отримав нагороду за кращий вокал. До речі, з 17 номінантів на перемогу 7 криворіжців потрапили до їх лав. Виставка картин Петра Буряка у Центрі творчих інвалідів триватиме до 25 березня.